Знов заміна скла захисного на масці ось цій. І дивіться, спробував я все ж таки помити його ось такою губкою. Було скло ось типу таке, всрате, ну це вже я беушні показую. Все їх складірував, хотів попробувати, чи воно відмивається. По суті, відмивається. Ось, це я тер цією губкою. Спочатку тою жорсткішою стороною, а потім слабкішою. Чекайте, де більш. Ага, от. Воно відтирає, но воно його матує, царапини залишає. Потім це жорсткішою стороною, а це більш легшою. Менші царапини також матує. Але факт в тому, що звичайне мило відмиває. Звісно, це колхозні методи. Ось нове скло. Дивіться, взагалі супер. Ось вже помите. А ось е, всрате. Просто було цікаво, як воно це відмивається, але воно його матує. Хіба десь колись, якщо дуже тяжкі моменти, часи і потрібно дуже срочно, то зняти, помити під проточною водою руками милом і, як то кажуть, доробити зміну, якщо нема під руками нового. А так все ж таки, напевно, нове стекло купляти і заміняти, і не гратися цими колхозними методами. Бо все ж таки, дивіться, навіть не видно, що, то, що тут є скло. Всім добра.